Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему про сигналізацію Magnum. Я в грудні виставив відео про сигналізацію Magnum, що казав, що класна сигналізація, приложення класне, тому подобне. Зараз приложення не працює, і зараз вам об'ясню, чого не працює. Я знайшов виходить інформацію по поводу цього. Багато людей, хто я от спочатку не знав, зайшов е, в Play Market і дивився, там всі багато там відгуків писали, що типу не працює і так далі, і тому подобне. Так, в чому причина? Magnum, получається, прекратив свою роботу в, ну, взагалі, прекратив він сам виходить український бренд, і, получається, він просто перестав працювати, і в нього пише в Фейсбуці «зачинено назавжди». І приложення працювати не буде. Це, звісно, для всіх, навіть, скажімо так, трохи шок, тому що багато людей, наприклад, там запускали навіть автомобілі, там прогрівали і так далі. У мене такої функції не було, тому що в мене дизель, в мене виходить, немає там виходить кнопки старт-стоп і так далі. Приложення працювати не буде. Вони це написали в своєму Фейсбуці. Можна, я можу навіть ставити сюди виходить скрини, то, що вони написали. Якщо ви хочете прям більш детально ознайомитися, ви можете зайти на офіційну сторінку Magnum точка ю а і в самий кінець прогорнути, і там буде писатися там ссылки, наприклад, там почти, і там пише Facebook. Перейдіть, вони двадцять четвертого числа виходить, виставили, що вони, виходить, не будуть, тому що, що сервера дорого утримувати. Звісно, це бред, тому що люди купляли сигналізацію, платили кошти свої е, з розрахунком на те, що має все працювати. І є люди, які купили сигналізацію у двадцять першому році і покористувалися, вроді би, по суті, херню. Я купив її вже більше п'яти років назад, купив сигналізацію. Звісно, звісно, телефон так і далі все входить і працює. Тобто я можу знати на номер телефону сигналізації, вона мені говорить за стан, що до чого, чи в мене машина закрита, чи відкрита, я можу включити там тривогу і так далі, тому подобне. Це все я можу зробити з телефона. Но, наприклад, подивитися вольтаж, який входить акумулятор має там входить вольтаж, я не можу. Тобто, е, бувало таке, що, наприклад, я не хотів, щоб в мене лампочка блимала, допустим, це тоді там, от, а просто, щоб була, щоб була машина закрита на, на центральний замок. Я нажимав, потім скасовував, входить, получається, е, получається сигналізацію. Таке робити я не можу. Тобто, настраювати датчики, я не знаю, як це настроїти. Там через телефон якось можна, але я, я їх не знаю, як настраювати датчики. Тобто, по суті, не можна. Тобто, настраювати датчики нельзя настраювати через е, іменно дзвонок. Можна настраювати датчики, можна було відключати. Там добавили, е, в приложенні додавалися телефони. Тобто, в мене там додавлено там три телефони, куди дзвонить, якщо там якась тривога, якщо я не беру, то воно дзвонить там дружині і тому подобне. Зараз настроїти телефон, якщо зараз йшов би там поміняти номер телефону, я не можу таке зробити, тому що це вже треба їхати на сервіс, де, е, скажімо так, е, типу, настраюють сигналізацію, що вони підключали провода і настраювали, тому що я, в принципі, не знаю. Це реально вони зробили хріново, бо вони, скажімо так, підставили людей, і люди вже навіть писали в коментарях, що вони готові навіть платити гроші, що підписка там п'ятдесят гривень в місяць, допустим, платити. Я лично був би согласний платити навіть п'ятдесят гривень в місяць на, за те, щоб має було це приложення. Тобто, типу, і багато хто користується Magnum, навіть якщо там тисячі людей, це вже виходить, виходить сума немаленька. Тобто, і вже воно може прикрити навіть ті розходи на той сервер. Вони Взяли, просто злялись і по барабану нуль D. Хоча багато хто користувався підігрівом, ну, коротше, дуже багато всяких функцій. І вони просто злялися. В Україні є аналоги, але це все Раша-параша. Starlife, потім е, Pandora, потім там ще якась, це все виходить Росія срана. І тому, виходить, навіть вони написали, можете почитати, щоб було більш детально, що вони купляли вроді би кан-модулі раніше в Раші Параші, вони зробили помилку в чотирнадцятому році, що вони купляли кан-модулі, потім е, із-за цього Раша Параша залізла на ринок України, і виходить, що, е, скажімо так, що вони от, і потім вони хотіли, не хотіли купляти ці всі кан-модулі, і в итоге хотіли через Польщу, але, але все-таки Раша вговорила Польщу, що тільки напряму з Рашою, потім через Китай, ну, коротше, ніфіга не вийшло, і тому Magnum, виходить, прекратив виробництво е, в двадцять другому році, в квітні двадцять другого року, коли Magnum прекратив своє виробництво. Тобто, і вони все время просто, там, скажімо так, ходили там, просто держались на плаву, але вони зробили реально помилку того, що їм треба було хоча б попробувати сказати людям, що дивіться, в нас варіант другого нема. Ми робимо платну підписку, якщо ви согласні, якщо ви будете купляти, значить хорошо, значить буде сервер цей. Якщо платити ви не будете, так далі, тому подобне, значить просто цього сервера не буде, то будете користуватися через телефон. Хоча це попадос, тому що вони, коли людина купляла сигналізацію, вона переплачувала, тобто це, це не коштує там тисячу гривень, п'ятдесят доларів, ні. Вона коштує зовсім другу суму. Е, тому виходить, що вони мали зробити і виконати свої обов'язок, то, що вони обіцяли. Там коробка, наприклад, Magnum. Там нарисовано, що я можу смартфона. Тобто я платив кошти, доволі на той час немаленькі кошти. Я хочу використовувати то, іменно ту сигналізацію і хочу користуватися всім, то, що мені було заявлено ізначально. Наприклад, от там приложення так приложення. Це реально кидок людей. Вони просто е, погано в тому, що вони навіть не попередили людей, що якщо вони би зарані повідомили, то людина би зразу настроїла б номера телефонів, якісь датчики настроїла, щось зробила більш чутливе, щось менш чутливе. Тобто людина би зразу настроїла і підготовилась. Це, ну, як сказати, ну, некрасиво. Нам треба було просто хоча б попробувати зробити платну підписку. Попробувати. Це не коштує мільйони доларів тримати той сервер. Там люди писали за це, навіть в Фейсбуці. Тому просто їм треба було зробити платну підписку, там п'ятдесят чи навіть сто гривень в місяць, сказати, що ми просто зробимо там експеримент, чи воно буде, як воно буде взагалі, і просто старатися триматися, щоб, щоб користувачі були задоволені, щоб надалі люди могли користуватися повноцінно сигналізацією. Тобто вони просто взяли, написали, приложення працювати не буде, все, аля улю. Ну, блін, охрененно, тому що це реально кидок. Я лично думав, що це просто баг, тому що бувало таке навіть пару місяців тому, що просто сигналізація десь на пару днів, як іменно приложення не працювало, а потім опять працювало. Типа, Я спочатку перейшов в другий телефон, думаю, може, має щось якісь глюки, то все, ніхрена не виходить. Я спочатку почав виходити в інтернеті, ніхто нічого не писав. Тобто на офіційному сайті, я вже потім тільки зайшов в Facebook, на офіційному сайті немає ніякої картинки. Виставили б хоча б картинку на офіційному сайті, не всі люди лістають до кінця і починають щось розбиратися. Не всіх там є Facebook, не всі розбираються так само, є ж різні люди. Зробили реально херню. От реально херню, тобто сама сигналізація прикольна, і я розумію, що її трохи задавили, тобто ці всі. Тому Раша може навіть відстежувати, де ви знаходитеся по своїх серверах, тому що сервера Пандори, StarLife і так далі, це все знаходиться в Раші. І тому ці всі сигналізації йдуть нах. От щоб ви хоч розуміли, ці всі іменно Пандора і так далі і тому подобне. А аналогів Магнума в Україні зараз поки що нема. Я надіюсь, що після війни щось поміняється і, скажімо так, вони, може, постараються зайти опять якось в ринок, щось робити, але просто довіра в людей буде трошечки вже гірша. Їм просто хоча б зараз якось було б добре, якби вони якось, не знаю, зробили б хоча б просто попробувати. Зробіть термін там на три місяці. Просто подивіться, чи, як, чи будуть люди платити кошти, чи не будуть. Зробіть ради прикола, хоча б там три місяці, в місяць підписка така-така, все. Просто подивіться, платять, якщо вам воно окуповується і так далі, тому подобне, хорошо. Люди там багато хто пише, що готові платити гроші. Тобто зараз вже багато хто, люди нам платять за інтернет, за телефон, за YouTube буває преміум, Netflix і так далі і тому подобне, Сіт ті ві. Люди платять гроші. Зараз вже таке, такі, такі зараз мір, що люди зараз за все платять кошти. Зробіть просто там п'ятдесят чи там сто гривень в місяць, і я думаю, що вам з головою хватить перекрити ті витрати, то, що виходить утримувати сервер. Як він казав, там в рік тисячі доларів. Ви зберете ці тисячі доларів, і люди будуть всі користуватися собі нормально повноцінну сигналізацію. Вони просто ложили на це все і просто, мабуть, не хочуть більше виходить навіть це все робити. Це обідно. Для багатьох реально шок, тобто багато хто казав, що прям вони в афігі від цього всього ситуації. Але що зробиш? Спочатку я, я, я реально, коли прочитав цю штуку, я був трошечки прям злий і прям в афігі від цього був. Тому якось так. Тобто все, по суті, сигналізація працює, да, вона працює, тобто телефон все-таки працює, но я кажу, настраювати, от в мене сигналізація, наприклад, ем аш вісімсот тридцять, у мене нема по Bluetooth, є більш сучасні, хоча я міг тоді навіть в вісімнадцятому році купити сучасну, вона тоді вже вийшла. Як сучасна, більш сучасна, що я міг в вісімнадцятому році купити більш новішу модель. Я, виходить, в вісімнадцятому році купив в дилері ем аш вісімсот тридцять, а я, не, я тоді навіть дивився, що сигналізація, я щось навіть не бачив, не знаю чому. А це почав ще навіть раніше ритися, що тоді вона в вісімнадцятому році вийшла ще з підключенням по Bluetooth. Я тоді, коли дивився за, у вісімнадцятому році за сигналізацією, я щось це не бачив. Щось от реально дивився Magnum, дивився, ну прикольно, да, з телефона все хорошо, хай буде. І її придбав. Потім я вже подивився, що в принципі вже в вісімнадцятому році вийшла модель, яка ще іменно підключається через Bluetooth, що навіть я можу просто підсоединитися через Bluetooth і настраювати. У мене такої функції немає. У мене, виходить, от була через приложення можна настроїти датчики і номер телефонів вписати. Це приложення, або це треба їх те встановлюють, вони там підключають ті провода, там ці всі програматори і уходи роблять. Це неудобно для людини. Тобто, виходить, що Таке. І це ще одне діло, коли виходить, можна по Bluetooth, тоді, скажімо так, менш обідно, тому що можна підключитися по Bluetooth і там настроїти там, там номер телефону, виходить, завести, який потрібно і тому подобне. У мене такої функції нема, тому таке. І що саме цікаво, що реально зняв відео доволі там в грудні за Magnum, тобто, хоча користуюсь вже нею більше п'яти років. І от, виходить, от недавно той Magnum, скажімо так, пішов по бороді, по тій ситуації. Тобто неприятно, некрасиво з їхньої сторони вообще. Сигналізація доволі хороша, але от вони зробили погано. І ще то, що замітив, виходить їхню вообще помилку, якщо вони так займаються вже більш серйозно справою, і це не то, що як хобі і так далі, а серйозно. В них немає ніякої реклами. Я ні разу не бачив ні таргета, ні рекламу в блогерів. Є навіть багато там виходить блогерів України, наприклад, там ті ж самі Арчі Лоу і так далі, тому подобне. Типа, по яких можна було так само там автоінструктор, тому подобне. Багато є блогерів популярних України. І можна було їм давати сигналізацію, робити рекламу, і були б і продажі, і тому подобне, і так далі. А вони щось просто, в них хто відповідав за рекламу, просто трошки тормоз, скажімо так. Ну, тому що я ніде не бачив, ну, що нема ні інстаграм-сторінки, нічого абсолютно нема. Тобто, і це, причому, ходить сильна компанія, така одна в Україні, по суті. Все, таких нема, тому що аналогів в Україні таких нема. Ті всі шерифи, хуїфі, це все повна ерунда, по суті. Тому таке, коротше. Ну, будемо вже виходити, що робити? Ми на цю ситуацію повинні... Просто треба писати, виходить, коментарі, що просто хай вони, може, щось якось зачухуються. Але що робити? Прям сильно виходить, повпливати на цю ситуацію ми, по ідеї, не можемо. Це я кажу, хіба що писати коментарі там в Фейсбуці, що вони читали, що люди согласні платити кошти, і хай зроблять приложення навіть ходить через е, платне. Людина собі захоче, навіть таким чином, як людина не платить, а потім вона хоче настроїти. Заплатила там тих сто, там сто гривень в місяць, в неї є доступ, вона собі настроїла датчики всякі і так далі, і собі не платить далі. Допустим, навіть. І подивитися, як люди взагалі будуть платити. Ну, ми, скажімо так, я, то есть це було неочікувано, але тут зараз не, не знаю, що взагалі може бути там через секунду, тому, в принципі, таке. Так, не забувайте за посиланням під відео підписуватися на мій інстаграм і можете замовляти автопарфуми для свого автомобіля. Вони в мене є в наявності. У мене є також новинка унісекс, класний аромат новий, не схожий з попереднім взагалі, тому рекомендую вам їх спробувати. Ну і, в принципі, вам всім бажаю удачі і пока.